Любі мої, всім привіт! За вікном в нас грудень 2025 року, десь їде моє останнє замовлення каталогу 1625 по Україні, а в оглядах в нас з вами машина часу і каталог номер 17 компанії ORIFLAME аж за 2023 рік. Це був перший з двох різдвяно-новорічних каталогів компанії в тому році, тому в ньому вже було багато різних цікавих наборів та гарних святкових аксесуарів. З аксесуарів ми і почнемо. І перше, що я вам хочу показати, це абсолютно чудові паперові святкові подарункові пакети, яка компанія випустила в 2023 році. З останніх дизайнів це, мабуть, найгарніші взагалі новорічні пакети від Орі. Особисто мені дуже-дуже подобається оце оформлення. Були такі сині пакети, були червоні пакети, вони були різних розмірів. В мене залишилось лише два, і вони вже на це Різдво поїдуть до когось також з подарунками. Ще один дуже гарний аксесуар, який був у компанії в 17-му каталозі, це великий шарф з китицями, ось такими. Як ви бачите, малюнок перекликається з малюнком на пакетах, і це взагалі дизайн святкових аксесуарів компанії в 2023 році був. Шарф дуже класний, м'якенький, тепленький, розмір 54 на 170 сантиметрів. На жаль, його в розпродажах вже не буває, хоча я б дуже і дуже з великим задоволенням його рекомендувала як подарунок. По ціні, за повною ціною він був доволі коштовний в 2023 році, майже 1000 гривень, але я його замовляла по акції від компанії зі знижкою 50%. І плюс додались ще мої особисті знижки, тож він мені вийшов в сумі десь близько 400 гривень, що вже є доволі помірною ціною. Щодо знижок, хочу нагадати тим, хто не пам'ятає, не знає, що при оформленні особистого кабінету, всі посилання ось тут внизу під відео шукайте, ось там, ви отримуєте миттєву знижку 15% на всю продукцію.
І потім ця 15% знижка у вас нараховується у вигляді кешбеку, який ви можете використовувати уже з другого <clears throat> замовлення. Якщо ж ви хочете знижки більш ніж 15%, від 20% і більше, просто купуючи, замовляючи продукцію у компанії, пишіть мені в коментарях або в особисті, і я вам розповім, як це можна зробити найбільш зручним для вас способом. Йдемо далі. З декоративки в мене залишились, по-перше, матові персикові помади з бюджетної серії OnColour. Клієнтка, на жаль, відмовилась від них, не викупила. Коди в цих помад 43 637 та 41 078, і вони є досі в асортименті основного каталогу. Покажу вам відтінки. Це зараз 43 637 фуксія. Ну так, я згодна з вами, що це доволі дивна фуксія. Насправді, <laughs> як ми бачимо, це все ж таки більш персик. І другий відтінок 41078, це вже адекватний м'який персиковий, який ми і очікуємо зазвичай від цих помад. Вага помад 2,5 грами, що так доволі багато. І в такому форматі вони дуже зручні, вони не займають багато місця в косметичці, при цьому вони гарно лежать на губах. Є також кремові помади в цій серії. Тож я вам дуже і дуже рекомендую ці помадки. Далі був також один з наборів, це міні-крем плюс подовжуюча туш. Ну, крем я вам показую вже з своїх останніх замовлень, щоб ви мали уявлення, як він виглядає. Це міні-крем, тут 30 мл, дуже зручний для сумочок, також на подарунок. І зазвичай я клієнтам Такі кремчики дарю у якості комплімента при великих замовленнях. І подовжуюча туш OnColour залишилась з цього набору, <laughs> з тієї закупки в мене лише ося туш. Тим не менш, в неї ось можете подивитись, вона ще з гарним строком. А ну-ка, хвилиночку. Так, ну сподіваюся, ви бачите, що навіть ця туш, в неї придатність до 26-го року. Тож, навіть якщо у вас там залишились якісь також продукти, які ви купляли в 23-24 році в компанії, не переймайтесь, вони ще в наступному році, декоративку я маю на увазі, будуть гарні, придатні. Туш ось так запечатана, тому її ніхто, крім вас, не відкриє, вона не висихає. Тут силіконова щіточка, дуже гарно вона промальовує вії. І є ця туш в каталогах і зараз, і її можна спіймати при нагоді зі знижкою 60%, тобто її при бажанні можна купити десь в межах 100 гривень, що особисто я вважаю дуже і дуже приємною ціною. Так, по тій самій акції, що я казала про палантинчик, я собі придбала місячний курс, це ми вже переходимо до доглядової косметики. Місячний курс сироватки Novage з 10% вмістом вітаміну С. Такі продукти гарно працюють проти пігментації та для вибілення темних плям. Саме ця сироватка, вона вже <clears throat> знята з асортимент, з випуску. Зараз вона в дещо іншому форматі, тому в описі я вам залишу новий код та посилання на оновлений продукт.
Стара версія, здається, мені вже не з'являється в розпродажах, але якщо ви її зустрінете, майте на увазі, що це курс розрахований на місяць використання. Далі. Також по акції, поза пропозиції основного каталога, я собі замовила ось такі два саше з масками для обличчя. Об'єм тут в нас 10 мл, і такий формат також досі є в каталозі. Що тут в мене? Масочка з авокадо кремова для живлення шкіри обличчя і гелева масочка з органічним олією апельсина для сяючої шкіри. Ще була дуже гарна знижка в каталозі на тверде мило. І в мене, що залишилось, там було декілька видів, і в мене залишився, по-перше, ось такий пряничний чоловічок. Це одна з новорічних ліміток, які я дуже-дуже обожнюю компанії. Я про це розповідаю майже в кожному відео, де <clears throat> трапляються якісь новорічні продукти. І також два шматочка мила в мене залишились з серії Love Nature. Червоний – це малина м'ята, а цей – це з кокосовою водою та динею. Це в нас серія Love Nature. Головна відмінність мила твердого Oriflame від інших брендів в тому, що будь-яке наше мило не розкисає в мильниці, дає дуже класну піну і підходить для всієї родини. Всі позначки ви тут можете прочитати. Зазвичай воно є гіпоалергенним. Love Nature на регулярній основі є в каталозі, на відміну від пряничного чоловічка.
Тому його можна дуже часто спіймати за дуже гарними знижками. Наприклад, в минулому каталозі тверде мило можна було придбати з урахуванням знижок за 40-45 гривень за шматочок. Далі, якщо ми вже говоримо про новорічні лімітки Oriflame, то в 23-му році це був ось такий чобіток з милом. І до нього в серії йшов крем для рук, а також ще була піна для <coughs> ванни. Зараз крем та мило можна придбати в поточному каталозі. Вони зараз на розпродажі в основному каталозі є. Щодо аромату, тут був, ну і є аромат цитрусу та різдвяних спецій. Це такий дуже новорічний, дуже класний аромат. Багато хто з клієнтів в мене дуже і дуже полюбляють саме оці лімітовані новорічні серії. Ну і останній продукт, точніше набір з каталогу 17 за 2023 рік. Це чоловічий парфумований набір, туалетна вода Be the Legend, і до неї також йшов у наборі кульковий дезодорант. Це парфум для чоловіків, яким подобаються деревинно-фруктові аромати. Верх аромату – це нота шкіри, в серці тут звучить яблуко і шлейфить ця водичка бобами тонка. Це одна з найзимовіших, як на мене, нот, дуже стійка.
До цього аромату є пробники, тому якщо ви з ним ще не знайомі, питайте в своїх консультантів або замовляйте їх на сайті. Пробники до цієї водички теж є. Отже, ми майже дійшли до кінця 2023 року в оглядах. Нагадаю, що більшість продуктів з цього відео ви можете замовити і зараз зі знижкою від 15% від поточної ціни в каталозі. Посиланнячка ось-ось там внизу, всі шукайте, а також промокоди. І якщо вас цікавить знижка 20% та вище, нагадую також, пишіть мені в коментарях, розповім про всі умови, як її можна отримати. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вітаю всіх з наступившими та прийдешніми святами. Пишіть мені в коментарях, які продукти з огляду ви пробували, які вам подобаються, які ні і чому. Ставте лайки, підписуйтесь на ці... Боже, вибачте, на цей канал і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!